Доброго дня. Ну ось нарешті. Ви просили, щоб привезли Ягуара з Європи. Ось він. Ще є один <clears throat> в сріблястому сірому кольорі. Оце от кішка в такому кольорі. Цікава комплектація, цікавий кольор. Ціленьке авто. чотириста коней під капотом на два мотори, повний привод. Це вісімнадцятий рік, кінець, дванадцятий місяць. Там останні дні вісімнадцятого року. Отакі цікаві колеса. Два ключа. Панорама. Проекція. Ну, така нафарширована еска. До речі, кому цікаво, ось контакт. Пришвидшується дуже круто. Щось в мене заплітається вже язик сьогодні. Не знаю, дуже крутезно. В ньому ще є додаткова <clears throat> а, фаркоп. Ось він фірмовий Ягуар. Так що звертайтесь, кому цікаво, на тест-драйв. Є в наявності два авто. Вчора тільки з митниці отримали, так що звертайтесь, гарного дня, бережіть себе. Дуже крутезна тачка.